Друзі, я вас вітаю, і ми сьогодні продовжуємо нашу забавну подорож світом BMW. І сьогодні ми знімаємо четвірку в кузові. Це, знаєте, той автомобіль, який зробила BMW для того, щоб максимально задовольнити потреби власників BMW в якихось, можливо, купешках або спортивних автомобілях. Тому, власне кажучи, будемо розбиратися, що це, але я вам зарані скажу, що це дуже схоже на трійку. Але є декілька моментів. Сьогодні про них і розповімо.
But your love is immortal. Love is everlasting. You're always by my side. It's the only thing that I need. Your spirit gets me by.
Давайте почнемо із того, що глобально дизайн залишився як в трійки в кузові. Це все прийшло насправді від трійки в Є кузові, тобто була трійка Є кузов. Один самостійний цікавий автомобіль. Після цього з'являється трійка В в кузові, і тут приходять власники BMW і кажуть: дайте нам купе. Недороге, але при цьому, щоб воно було таке саме прикольне, як трійка В в кузові. Таким чином з'явилася четвірка В в кузові. Це якщо дуже просто, дуже коротко, тому що BMW любить задовольняти своїх кінцевих покупців, вони до них прислухаються. Це одні з небагатьох брендів автомобільних, які дійсно прислухаються до своїх власників, до своєї цільової аудиторії, намагаються їм максимально догодити. Зрозуміло, що глобально по технічці це дуже схоже на F-серію тройки BMW. Про це ми розповімо трошечки пізніше. Концептуально ж у трійки були які кузова? У них був ліфтбек, що дуже рідкісно, був турінг і був седан. Якщо ми йдемо вже в четвертий кузов, то тут якраз цікавості починаються з того, що тут у нас є купе, є кабріо і є гран-купе. Гран-купе по своїй суті це такий собі седан, але все ж таки з рисами більше купе. І далі, відходячи по дизайну, зараз нам потрібно буде трошечки зміститися наліво, я вам покажу декілька приколів. Ну і перший прикол, це зрозуміло, якщо у нас вже спортивне купе, то у нас повинні бути безрамкові вікна. Вони тут в наявності. Це прикольно, це цікаво. Дверцята, звісно, стало трошечки більше, але це зрозуміло, це специфіка купе. Трошечки сміщаємося на задню частину і такий, о, лавка. <laughs> Насправді, лавка це не додає декілька спортивності, це просто є, знаєте, тип людей, які хочуть здійснити дитячу мрію. От ти хотів лавку, все, у тебе буде лавка, та й виглядає, власне кажучи, саме в цьому кузові це більш-менш класно, не вульгарно, навіть додає трошечки спорту, і ти такий, я в Need for Speed. <laughs> Зараз кілька заїздів з кожного перехрестя поганяюсь, і на цьому, власне кажучи, все. І зараз дивіться, зразу йдемо до технічки.
Тому що тут дуже цікавий момент в плані того, що технічка з трійкою, огляд на яку ви бачили на нашому каналі, не змінилася. Дивіться, тут було декілька рестайлінгів. Наш випадок — це дорест, у нас правильний двигун, це 6 котлів в ряд, N55. Далі, якщо це міг би бути рест, тут уже міг би стояти B58 мотор, і про B58 мотор я трошечки давав інформацію. Все це працює з повним приводом X-Drive, все це працює з автоматичною коробкою передач ZF, з цим питань немає. По надійності, та блін, хто не знає N55 мотор, давайте так об'єктивно. Він класний, він відносно надійний, його просто потрібно не гріти, слідкувати за важливими показниками, і все з ним буде класно. І дивіться, який спорт. Ну це ж просто кайф. Тепер дивіться, по повному приводу X-Drive. Це дуже цікава штука, саме якраз таки на F-кузовах. Чому? Тому що він працює коректно, він класний, він допомагає в динаміці. Але якщо ти раптом захотів дати боком, а в тебе повний привод X-Drive, у тебе є одне рішення. Шукаєш дуже класного діагноста по BMW з правильним софтом, який знає, що він править, змінює декілька магічних цифр в кодуванні блока, і ти на певний час отримуєш задньоприводну машину. Якщо ти взимку вирішив дати боком на парковці, ти можеш це зробити, якраз таки відключивши програмно передок. Це все дуже страшно, важко, тому якщо людина не шарить, що вона робить, у вас є можливість влетіти на вартість блока. Тому будьте з цим дуже обережні. І як показує практика українського Ютуба, це можливо. І крім того, що у нас можна це вирізати програмно, є готове рішення з коробки. Дякую власнику за цю інфу, тому що я не гуглив, я не знаю. Є програмне рішення, яке ти просто з телефону можеш відключати передок. Але загалом, якщо ти шариш, ти як власник, то ти сідаєш, їдеш на трек, і тобі, в принципі, не потрібно, тому що, знаєте, в трійки я розповідав такий момент, що ну, ти ж молодий, тобі хочеться ще на задньому поїздити, боком подавати, на китайську резину повкидуватися, і оце усе. Якщо ти вже трошечки, знаєте, в світі BMW вже освоївся, то ти розумієш, що на ній потрібно їздити на трек, викручувати всі передачі, особливо з пелюсток під кермом, і тоді ти від неї максимально кайфанеш. І, як правило, власник це робить, і за що йому велика похвала, тому що ну, це правильне використання BMW, тому що у нас спортивний характер, у нас класна колісна база, у нас класно все по центрам мас, по тому, як це все спроєктовано інженерами BMW, тому що четвірка із початку, вона і показує, позиціонує себе як спортивний автомобіль, але при цьому цей спорт може бути в тебе на кожен день.
Тому, що стосується технічки, ну, блін, тут всім все відомо. Зрозуміло, що моя рекомендація в тому, що не потрібно брати якусь там 320, 420 або 418, тому що ви можете потрапити на N20 або врешті на B38. Ви від нього взагалі ніякого кайфу не отримуєте. Тому найправильніше рішення – це 6 котлів в ряд. Можливо, навіть дизельних. Тут хто що любить, в принципі. Але бензинові 6 котлів – це просто approved. Ну і задня частина. Ну, лавка. Я зацінив, мені сподобалось, реально. По задній частині типова BMW, немає чого тут обговорювати. Цікаво те, що заглянемо в багажник. Дивіться, який прикол. Він великий. Реально великий. Тому що, наприклад, в трійки я казав, блін, він великий, то тут він ще трошечки, він великий і от ще трошечки. Тому що, враховуючи той факт, що в нас задній ряд — це така дуже велика умовність, де ти можеш просто там поїздити по місту, вийти і сказати, що я більше туди не поїду, тому що це купе. Тому тут з цим проблем немає. Є знизу невеличка ніша, це все стандартно. Але, блін, глибина мене просто трошечки вражає. По-перше, ти як сюди сідаєш, ти прямо провалюєшся на цей задній ряд, тому що, ну, от, наприклад, я, ну, так я залажу, наприклад, і типу, оп, все, я вже все, я в себе як на дивані, прям добре поставлено сам задній диван, тобі сидіть комфортно. Але, блін, тут робити глобально нічого в плані того, що ти можеш просто проїхатись в стані такому, знаєте, як в маршрутці, ну, дуже швидкій маршрутці, якщо так. З комфорту ззаду є світло, є дефлектори, через які подається повітря, є розетка 12 вольт. І сидиш собі, слухаєш музику, вікна тут не відчиняються. Ну, загалом класична історія, якщо ми знімаємо якісь автомобілі, де є, ну, дві двері, якщо можна так сказати, або якщо це купе. Це дуже стандартна історія. І давайте спробую щас я себе запакувати. Зараз подивимося, наскільки мені буде комфортно. Тут навіть в пластику є тихо, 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 стоп, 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 стоп. Перебор. Давайте так, щоб було комфортно. От, ось так, ось так. Буде навіть комфортно, я не відчуваю дискомфорту. Тобто, розумієте, історія така, що тут навіть не тісно. Я очікував, що буде сильно гірше. Так, зрозуміло, що якихось там базових цінностей комфорту, такі як в седані, ти не отримаєш, але загалом тобі сидіть тут більш ніж окей. Я думаю, що спереду... Та, спереду ще поміститься пасажир невисокого зросту, і буде все з цим класно. Ну і вилазимо.
Можна навіть отак переднього пасажира пакувати. Ось так. Максимально вперед і ось так йому, типу, подвинься, я зараз вилізу. І вилазить. А ще забавна фішка, що тут такий відформований, прикольний, така, знаєте, монетниця, можна так сказати. І вона виглядає як монетниця, вона із пластика, не такого жорсткого, приємного доволі. Є навіть ще підлокітник. Ну, такий, насправді, як ми бачили в трійки, з такими самими підстаканниками. Та, блін, знаєте, тут можна їхати. Але їхати тільки двом заднім пасажирам, бо посередині ось цей високий тунель. Але це, ну, зрозуміло.
My pistol close, close the clip, these niggas slick. They be all up in your face. You turn your back, it's when they hate. And you know I'm blowing dodo by my motherfucking self. Say I ain't nobody straight, I try to be nobody else. Pillow talking to these hoes, holding down a nigga name. I'm from a different cloth, so me and you, we ain't the same. Fuck with me, I fuck with you. Ain't that how it's supposed to go? Same ones, I can tell 'cause all my friends are turn
Ну і дивіться, друзі, по-перше, я потрапив як додому. В BMW я вже як вдома. <laughs> Як би це дивно не звучало. Другий момент – подача ременя безпеки. Це цікаво, але мені трошечки незвично, тому я його собі ось так от витягну. Все, заїхало. Блін, ну, це класно. Ну, чому я потрапив як додому? Тому що ми нещодавно <laughs> знімали якраз таки F30. Єдині відмінності в тому, що шкала приборів тут аналогова. Там ми бачили вже цифрову, але її можна було взяти як доп-функцію. Тобто в базі будете мати ось такі прибори. Ну що ж, ставимо драйв, поїхали. Зрозуміло, що тут у нас всі базові цінності BMW, які ми бачили і в трійці, і двозонний клімат. Так, зрозуміло, що відносно стара по міркам BMW мультимедіа, але вона найсучасніша в цьому кузові. Є невеличка цифрова зноска під приборкою, де в нас є виноски по розходу, яка за бортом температури, який пробіг на приборці у нас, можна казати скільки? Можна. На приборці у нас 140 тисяч кілометрів. Далі по регулюванням сразу підемо. Кермо у нас прекрасно. Зараз я його під себе виставлю. Є пелюстки, є кнопки на кермі з заглушками. Тому що, я так думаю, це якраз під адаптивний круїз утримання в полосі. Є проекція, люк, який ми вже привідкрили, щоб трошечки більше було світла. Ну, блін, з точки зору наповненості, все тут класно. Але ж ти таку машину купиш навіть не заради того, що тут є по функціоналу, а все ж таки заради оцих драйверських відчуттів за кермом, тому що вона повинна їхати і кермуватися просто на відмінно. Ну, в цьому, власне кажучи, уся BMW, в тому, як вона себе веде на дорозі. Ну, проекція – це взагалі топ.
Тому що проекція допомагає тобі якраз контролювати все, що відбувається на дорозі. І при цьому слідкувати за своєю швидкістю. Якщо ти, наприклад, на трекі, от за що я тебе дійсно реально почав ще більше поважати, це тому, що ти використовуєш BMW по правильному призначенню. Ти їздиш на ній на трек. А враховуючи, що тут все ж таки X-Drive, ось тут, знаєте, дуже класно заїхати, наприклад, на треці як по якомусь такому затяжному повороту на максимумі того, що може сам автомобіль. Тому що у нас тут і відповідна резина, це що там Michelin Pilot Sport, та? Тому ти від неї на трекі будеш кайфувати. А що стосується ще такого комфорту, як світло на дорозі в темний час доби, то тут можна також побачити Adaptive LED. Це дуже класна штука. І вони працюють по принципу сучасних матричних фар, які вміють і знають, що потрібно на дальньому вирізати зустрічний транспорт, щоб ти нікого не сліпив і при цьому їхав з комфортом. От розумієте, BMW дуже класно відчуває баланс того, що потрібно його кінцевому покупцю, і те, що потрібно по технічці додати, для того, щоб кінцевий покупець просто сказав такий: "Вау, клас, мені це подобається". Але все ж таки четвірка, це історія більше така, навіть не стрітова, це вже більше так про спорт, тому що у них навіть були в М4 вже з'являлися спортивні автомобілі, які виїжджали саме на професійну лігу кільцевих гонок. Я думаю, десь фотку цих автомобілів, як вони виглядали, ви побачите. І це вже доволі така серйозна заявка на тему того, як BMW взагалі цю серію позиціонує. А що стосується наступних кузовів, там G-кузов, і там, знаєте, дуже тяжкий в розумінні теми дизайн. Момент в тому, що взагалі четвірка в кузові у них це перша четвірка.
Да.
Тому тут просто, враховуючи, що в нас після цього була, що у нас була? П'ятерка F90, де якраз додали кнопки M1, M2.
Угу.
Там просто тут банальне допрацювання того, ну, скажімо так, то, що вони вже відкатали на своїх більш престижних кузовах. І так як вони четвірку позиціонують як якраз таки спорт, то відповідно, що вже якби четвірку наступну потрібно, типу, максимально зробити от прям щоб спорт, щоб вона кричала, що я про спорт. І це стосувалося не тільки там, типу, наповнення всередині, а все ж таки павертрейна, по тому, як можна керувати приводами, тому що, наприклад, тут же є коробочне рішення, так, воно трошки кустарне, але загалом тут можна теж це зробити. Але там же і моменти з тому, що там і техніка підтягнулася. Тому, просто дизайн, наприклад, для мене ще неприйнятний. З точки зору, як вона спроєктована, це просто, ну, клас. Однозначно, тому що вони над цим попрацювали. Ну і дивіться, ми стали на світофор.
Поставимо для початку спорт. Для початку спорт. В звичайному режимі. І, наприклад, ну, відсотків, напевно, ми навіть 20-30 натиснемо, не будемо зараз в пол. Це, звісно, не ті трошечки відчуття, якби ми протиснули в пол, не ті відчуття, якби ми їхали на B58 двигуні, але загалом динаміка тут присутня, вона їде непогано. На цьому двигуні вона там їде там близько 5 секунд, якщо це, звісно ж, не чіп. Тому що, наприклад, якби це був B58 двигун, то тут би вона вже поїхала, там, я думаю, низькі 4, ну навіть не низькі 4, десь 4,6, 4,7, 4,4, там в залежності від того, яка температура за бортом, в залежності від того, на якому покритті ми знаходимося, тому що для турбіни важливе повітря. Для турбіни важливе саме прохолодне повітря, для того, блін, не встигаємо, для того, щоб вона дихала, для того, щоб можна було як можна більше в себе повітря проковтнути і цю всю радість в віді білого диму <laughs> викинути через вихлопну систему. Дивіться, Спорт Плюс. Виїжджаємо з перехрестя потихеньку. І клас. І такий видихнув. Але знаєте, в чому прикол? У тебе немає цього відчуття трошечки драйву з точки зору того, як було, <laughs> я буду от порівнювати на задньому приводі, тому що на задньому приводі в тебе, що знаєте, є ця психологічна фігня, що типу, ну я ж можу ще розложитися, ну, тому що я ж на задньому приводі. І от якраз цієї психологічної мульки немає, тому що ти знаєш, що повний привід, він веде себе коректно, він все відпрацьовує, тому тут такого не буде. І тому тобі стає якось спокійніше. От якраз коли ти вже пересаджуєшся на BMW з повним приводом, у тебе оцей вихід є один. Їхати на трек, тому що, ну, по прямій, якщо ти поїздив на інших BMW, по прямій ти даси кілька разів, і ти від цього стомишся. От я вже розумію, що мені поначалу було якось весело, прикольно, а зараз, ну просто я трошки поїхав динамічно. Все, і ніякого відчуття такого прямо вау-ефекта, ну, немає. Так, я можу ось так зробити. Тобто це не питання. Я можу ось так зробити, але, ну, хочеться відчути не тільки навантаження, оце прискорення, коли тебе в сидіння вдавлює, а й хочеться все ж таки оцього моменту відчути, коли ти Якраз входиш в повороти, ось ці бокові навантаження, і від цього ти тоді більше кайфанеш. Тому якраз ідеологія четвірки полягає у тому, що ну, ти можеш подавати з перехресть, питань немає. Але ти дійдеш до того моменту, коли ти такий, ну, подавав, класно, але хочеться чогось більше. І от якраз оце більше – це трек дні. Ось це буде твоя насолода, тому що трійка, ти такий в стрітуху залітаєш. Просто залітаєш в стрітуху, палиш резину. Так, там можуть бути X-драйвні версії, але якщо ти купиш трійку на X-драйві, я мушу визнати, що ти лузер. Тому що на X-Drive треба пересаджуватись, четвірка, п'ятірка і їхати на трек. А тройка для мене це все ж таки більш така стрітова історія. Так, от їдемо. Да. Що, стаємо? Коробку в спорт, зажимаємо дві педалі. Хорошо. Хорошо, с отстрелами прям. Вау. А от з ланча на повному приводі кайф. Тут відчуття зовсім інші. Аж дух забирає. Ось за це люди й люблять BMW. А на повному приводі ланч — це просто окремий вид мистецтва. Ну і що ж, друзі, який висновок цієї історії? Висновок дуже простий. В першому своєму поколінні, тому що для четвірки це перше покоління, у вас стоїть такий дуже складний вибір, тому що якщо ви просто сімейник і вам треба седан, не дивіться на четвірки в кузові Гран-купе. Якщо ви хочете седан і ви хочете BMW і хочете динаміку, беріть трійку в седані, ви не пожалкуєте, навіть можете взяти в турингі, але це така дуже специфічна тема для адептів BMW, які шарять, що таке туринг і навіщо він взагалі в житті. Якщо ви все ж таки розглядаєте до покупки четвірку, будьте готові, що вона буде трошечки дорожче, будьте готові до того, що вона повністю така сама з технічної точки зору, як і трійка. І будьте готові до того, що все ж таки ви повинні розуміти в голові, що це все ж таки спортивний автомобіль, якому можна подавати з перехресть, це зрозуміло, але все ж таки, щоб ви повноцінно отримали від нього задоволення, беріть його, купуйте. Нехай він буде у вас, сподіваюсь, не перший в сім'ї, тому що з ним, якщо він перший в місті існувати можна, але все ж таки буде вам трошечки складніше, якби ви взяли, наприклад, просто трійку, при тому, що вона навіть дешевша. І беріть цей автомобіль, беріть, їдьте на трек, і ви від нього отримуєте повний спектр емоцій, Відчуєте оці всі навантаження і загалом зрозумієте взагалі всю цю ідеологію BMW. Вам, друзі, дякую, що ви дивились відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимося.